Чудова країна дитинство. Можна мріяти про своє майбутнє, наприклад, ким бути, і свої мрії втілювати в грі. Сьогодні лікар, завтра банкір і навіть президент. А ким хочеш бути ти, Даша?
Я буду фітнес-тренером завзятим, щоб всім людям здоров'я дарувати, щоб всі вони були гнучкі, здорові, сильні на радість нашій ненці Україні.
А яка твоя сама улюблена вправа?
Я люблю крутити обруч.
Покажи, будь ласка. А як же ти назвеш свій фітнес-клуб?
Я назву його Спортляндія.
Удачі тобі, Дашуня!